Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас також незаплановане відео. Привезли сьогодні на ремонт бензогенератор. Китайчик трьох кіловатний. З діагнозом не заводиться. Як заводиться, як не заводиться, ніяк не заводиться. Бурк обізветься і все. Е, Значить, в цих генераторах є такий один нюанс, про який, ну, мало хто знає, а може хто знає. Е, В картері, в картері є поплавок, який відслідковує рівень мастила. Дуже часто люди на, скажімо так, напорюються на цю ситуацію. Та й я теж в своє время на це напорювався, що заводиш, заводиш, а воно не заводиться, іскри нема. Просто-напросто треба долити масло, і все появляється. Але тут біда не в тому. Ось вскрив я карбюратор. Бачите, і земля, і ржа, в общем, печалька. Тут он все воно таке, он, якісь хлоп'я, не пойми що. В общем, зараз будемо все це діло розбирати, чистити, бо паливо просто-напросто не потрапляє в камеру згорання. Оце ось так от. Тут глушечка є така для зливу. І тут бензина дуже мало було. Тут його більше должно бути. Ну, та, розбирається все це діло просто ось. Откручуємо центральний болт, знімається чашка. Ну і тут, як бачите, ось витягуємо тиблик, знімаємо поплавок з іглою. Зараз ми на все це діло подивимось. Бачите, ігла підпружинена, пружиночка є. Все, ну так. З виду сказати, що тут щось біда якась, ні. Тут все нормально, але оці всі отложення, то лі це вода, то лі що це було, не, не зрозуміло. Я розумію, що він тривалий час просто простояв, і воно, бачите, таке якесь оліфа, чи ну хто зна, що воно таке. В общем, все це діло зараз розбираємо, чистим, миєм, дуєм. Ну, тоді далі включуся, покажу результат. Так, дивіться, шановні, викрутив я головний жикльор від тіля. Он. Ось його вид. Ну, он все якесь зелене. В общем, він забитий, заткнутий. Воно не дметься. Це все діло будемо мити, чистити. Ну, я думаю, цей бензогенератор ще послужить власнику. Все, мию, чищу. Так, шановні, дивіться. <clears throat> Ось ми отак помили карбюратор. Оце отаке. Все засране, занедбане. Дивіться, ось розпилитель. Оце усе. Оце ось оце, усе. Це не пойми що. Ну, то лі окисел. Ну, в общем, щось таке <clears throat> незрозуміло. Оце все треба вичищати. То що біда, оце все воно затикає. Там всі канали, всі отвори. Так що чистимо, миємо до ідеального стану. От якось так. Так, ну та що, шановні, все зібрав, встановив на місце, як можете бачити. Тут його, звісно, поганувато видно. Карбюратор. Давайте з цієї сторони попробую. Ну, там, отам він стоїть. Значить, все помили, зібрали. Все класно, зараз візьму ліхтарика. Отак от нам, щоб було видніше. О! Бачите, ось все гарненько, все красиво. Значить, є нюансик один по налаштуванню його. Значить, запускаємо двигун. І якщо він у нас починає троїти, зараз спробую так розказати, пояснити, як то кажуть, на ощупь все це діло. Значить, тут ось є гвинтик. Ось тут ось він стоїть. Гвинт якості суміші. Значить, розказую, як все це діло регулюється. Значить, ізначально запускаємо двигун, даємо трошки прогрітися. Така ось у нас цей. Даємо трошки прогрітися і е, значить, відкриваємо повністю повітряну заслонку. І якщо наш двигун починає підтраювати, як тр-тр-тр, починаємо цей гвинт потрошку викручувати, там, по пів оберта або по чверть оберта. І ловимо той момент, коли двигун саме менше троїть. От і все, все його налаштування. На даний момент на цьому карбюраторі п'ять з половиною обертів я відкрутив, щоб він нормально робив. Ну та давайте спробуємо запустити. Ключ на старт. Закриваємо заслонку. Оце ось якось так. Так що пробуйте, ремонтуйте, допомагайте своїм знайомим та близьким. І що я вам можу сказати? Далі буде.